Вітаю вас, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами своєю покупкою на сайті аліекспресс. Це корпус для павербанку. Виглядає він ось так. Має досить такі габаритні розміри. Ось про нього інформація, але вона, ми можемо орієнтуватися тільки на вихідні та вхідні токи. Має на своєму корпусі бездротову зарядку, невеличкий Ж К дисплей. Та по роз'ємах, що у нас два ю ес бі А, один швидкою зарядкою, один видає п'ять вольт два ампери. На вхід ю ес бі Type-C, Lightning та micro ю ес бі. Також є два невеличких світлодіода для підсвічення в темноті. Для того, щоб його розібрати, тягнемо за кришечку на себе і бачимо, що ми маємо всередині. Всередині дві великих пластини, за допомогою яких ми будемо з'єднувати всі акумулятори паралельно. Ось така плата. Та е, бачимо бездротову зарядку, її елемент. Для того, щоб отримати Powerbank, нам потрібні акумулятори. Ви бачите по двох сторонах акумулятори. Е, це акумулятори, е, бувші в використанні. Е, я їх дістав з батареї від ноутбуків. На них ви бачите реальну їхню ємність, починаючи від п'ятдесяти міліампер до майже трьох тисяч міліампер. Тестував їх за допомогою ось такого апарату LiitoKala Li шість тисяч, це універсальний зарядний пристрій, досить корисна штука. Він показує і реальний об'єм, і супротив акумуляторів, ним можна і заряджати, і розряджати, і так далі. Всі акумулятори були протестовані, і для того, щоб ваш павербанк був безпечним і працював довго, потрібно підібрати максимально схожі за ємністю та супротивом акумулятори. В даному випадку це не саме ідеальне рішення, що ви бачите в мене тут на столі. Тому що розбіжність досить велика, тут більше одного амперу розбіжність на акумуляторах. Але на сьогоднішній день, що маємо, то маємо, які акумулятори видалось дістати, ті і будемо ставити. В ідеальному випадку купувати нові акумулятори, так як я робив в своєму цьому павербанку величенькому. Якщо вам буде хотітись дізнатись інформацію про нього, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, я вам розкажу, як зробити таку велику банку, там більше ніж на сто двадцять - сто тридцять тисяч міліампер годин самостійно. З ось таких акумуляторів двадцять шість шістсот п'ятдесят. Так, повертаємося до нашого павербанку з Аліекспресу. Всі акумулятори вставляються тут як у вашому пульті, там, ліхтарику чи будь-чому. Мінусом до пружиночки, плюсом в цю сторону. І так набираємо весь акумулятор. Я зараз поставлю на паузу і включимося після того, як буде заповнений. Так, акумулятори спаковані. сім рядів, три ряди по сім штук. В цілому двадцять один акумулятор. Я перерахував їхню ємкість, і реальна ємкість даного павербанка з такими акумуляторами вийшла тридцять вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять міліампер. Якщо візьмемо акумулятори нові, то ємкість буде тут більше, ніж сімдесят дві тисячі міліампер на годину. Так, закриваємо наш корпус. Акумулятори тримаються нормально в ньому, не бовтаються. Вага суттєва. Корпус закривається досить легко і так щільненько. До щелчка, так сказати. Не тією стороною закрив. Ось. Все, є. Закрито. Так, натискаємо на кнопочку і бачимо нуль. Не треба переживати. Підключаємо сюди зарядку. І так як акумулятори заряджені не до ста відсотків і вольтаж просівши на них, він нам показує вісімдесят п'ять відсотків. Так. Для того, щоб вімкнути ліхтарики, затискаємо кнопку. Це просто режим ліхтарика і два режими з типу сос, чи як воно там. Ось. Вимкнути, також зажати. Все. Бездротова зарядка працює. І зараз виключимо спішку. Ось. Дві години до повного заряду. Ось. Ще раз. Швидка бездротова зарядка. Далі. Перевіряємо ю ес бі А. Так, вімкнули. І до телефону. Так само бачимо швидку зарядку. В принципі, все. Телефон заряджається досить швидко. За, так, в принципі, прогнозований час, який він показує, так він і заряджається. Там за годину-півтори з нуля до ста відсотків. Вітаю вас, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами своєю покупкою на сайті AliExpress. Це корпус для павербанку. Виглядає він ось так. Має досить такі габаритні розміри.
Ось про нього інформація, але вона, ми можемо орієнтуватися тільки на вихідні та вхідні токи. Має на своєму корпусі бездротову зарядку, невеличкий Ж К дисплей та по роз'ємах, що у нас два ю ес бі А, один швидкою зарядкою, один видає п'ять вольт два ампери. На вхід ю ес бі Type-C, Lightning та micro ю ес бі. Також є два невеличких світлодіода для підсвічення в темноті. Для того, щоб його розібрати, тягнемо за кришечку на себе і бачимо, що ми маємо всередині. Всередині дві великих пластини, за допомогою яких ми будемо з'єднувати всі акумулятори паралельно. Ось така плата. Та е, бачимо бездротову зарядку, її елемент. Для того, щоб отримати Powerbank, нам потрібні акумулятори. Ви бачите по двох сторонах акумулятори. Це акумулятори, бувші в використанні. Я їх дістав з батареї від ноутбуків. На них ви бачите реальну їхню ємність, починаючи від п'ятдесяти міліампер до майже трьох тисяч міліампер. Тестував їх за допомогою ось такого апарату LiitoKala Li шість тисяч. Це універсальний зарядний пристрій, досить корисна штука. Він показує і реальний об'єм, і супротив акумуляторів. Ним можна і заряджати, і розряджати, і так далі. Всі акумулятори були протестовані. І для того, щоб ваш павербанк був безпечним і працював довго, потрібно підібрати максимально схожі за ємністю та супротивом акумулятори. В даному випадку це не саме ідеальне рішення, що ви бачите в мене тут на столі. Тому що розбіжність досить велика, тут більше одного амперу розбіжність на акумуляторах. Але на сьогоднішній день, що маємо, то маємо, які акумулятори видалось дістати, ті і будемо ставити. В ідеальному випадку купувати нові акумулятори, так як я робив в своєму цьому павербанку величенькому. Якщо вам буде хотітись дізнатись інформацію про нього, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, я вам розкажу, як зробити таку велику банку, там більше ніж на сто двадцять — сто тридцять тисяч міліампер годин самостійно. З ось таких акумуляторів двадцять шість шістсот п'ятдесят. Так, повертаємося до нашого павербанку з Аліекспресу. Всі акумулятори вставляються тут як у вашому пульті, там, ліхтарику чи будь-чому. Мінусом до пружиночки, плюсом в цю сторону. І так набираємо весь акумулятор. Я зараз поставлю на паузу і включимося після того, як буде заповнений.
Так, акумулятори спаковані. сім рядів, три ряди по сім штук. В цілому двадцять один акумулятор. Я перерахував їхню ємкість, і реальна ємкість даного павербанка з такими акумуляторами вийшла тридцять вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять міліампер. Якщо візьмемо акумулятори нові, то ємкість буде тут більше, ніж сімдесят дві тисячі міліампер на годину. Так, закриваємо наш корпус. Акумулятори тримаються нормально в ньому, не бовтаються. Вага суттєва. Ось, корпус закривається досить легко і так щільненько. До щелчка, так сказати. Не тією стороною закрив. Ось. Все, є. Закрито. Так, натискаємо на кнопочку і бачимо нуль. Не треба переживати. Підключаємо сюди зарядку. І так як акумулятори заряджені не до ста відсотків і вольтаж просівши на них, він нам показує вісімдесят п'ять відсотків. Так. Для того, щоб вімкнути ліхтарики, затискаємо кнопку. Це просто режим ліхтарика і два режима з типу сос, чи як воно там. Ось. Вимкнути, також зажати. Все. Бездротова зарядка працює. І зараз виключимо спішку. Ось. Дві години до повного заряду. Ось. Ще раз. Швидка бездротова зарядка. Далі. Перевіряємо ю ес бі А. Так, вімкнули. І до телефону. Так само бачимо швидку зарядку. В принципі, все. Телефон заряджається досить швидко. За, так, в принципі, прогнозований час, який він показує, так він і заряджається. Там за годину-півтори з нуля до ста відсотків він заряджається. Ось такий павербанк. Рекомендую. Досить такий нормальний пластик. І по бюджету, що виходить? десять баксів корпус. Акумуляторів мною було придбано, здається, шість штук. Там плюс-мінус також на п'ятсот гривень. І того за тисячу гривень ми отримуємо павербанк з реальною ємкостю більше тридцяти п'яти тисяч, там майже сорок.
На сьогоднішній день там якийсь Philips на двадцять тисяч міліампер коштує більше двох тисяч гривень. Тому штука досить універсальна. Рекомендую. Так само, якщо, повторюся, якщо буде цікаво про ось цю штуку, то пишіть. Також можу розказати дещо про гелєві акумулятори, інвертори та сонячні панелі. На вікні стоїть, ефективність дуже маленька на даний час. Тому ось так. Штука прикольна, рекомендую. Якщо потрібна буде якась інформація на рахунок того, як зібрати, як перевірити акумулятори, там, чи контактною сваркою, чи іншими, то пишіть в коментарі. Ссылку на покупку я залишу в прикріпленому першому коментарі. Всього найкращого, мирного неба над головою і бережіть себе. Слава Україні!